У Києві вшанували пам'ять жертв Бабиного Яру. До пам'ятника загиблим прийшли Петро Порошенко, Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов. 29 вересня 41-го, за 10 днів після окупації Києва, фашисти почали розстрілювати євреїв, військовополонених Червоної армії і ОУН-УПА, цигани, душевнохворих. За роки окупації у Бабиному Яру поховали від 100 до 200 тисяч людей. Петро Порошенко наголосив, Бабин Яр нагадує всьому світові, яка небезпечна війна і наскільки треба цінувати нехай крихкий, але мир.
Україна більше ніколи не допустить расової дискримінації, відновлення фашизму, переслідування за національною ознакою, розкол країни по мові, вірі або по будь-якому іншому признаку. Україна єдина і буде залишатися єдиною. І тільки єдина Україна здатна перемогти ті ризики і загрози, які зараз встали перед нею.